Трагедія на Волині. Поліція розслідує смерть немовляти. Біда сталася 5 травня. У Нововолинську в лікарні жінка народила немовля, яке за попередніми даними мало проблеми зі здоров'ям. Згодом дитинку повезли до Луцька в обласний перинатальний центр. На жаль, врятувати малюка не вдалося. Поліція відкрила кримінал і перевіряє дії нововолинських медиків. У матеріалах правоохоронців вказано, що породілля перебувала у пологовому відділенні в Нововолинську з 7 ранку до 18 вечора, де й народила дитину. Рятувати немовля стали вже й медики перинатального центру, але попри зусилля лікарів, серце дитинки зупинилося того ж вечора о 22:50 в реанімаційному відділенні. На четвертий день поліція відкрила кримінальну справу.
За фактом неналежного виконання професійних обов'язків лікарями пологового відділення, які 05.05.2025 в період часу з 7:00 по 18:00 неналежно виконували свої службові обов'язки під час прийняття пологів, що призвело до смерті новонародженої дитини.
У Нововолинській лікарні вже провели службову перевірку, але наразі подробиці не розголошують. Кажуть, от-от свій висновок зробить ціла комісія медиків.
Недоцільно давати ніякого коментаря до закінчення, бо є призначена до закінчення експертних заключень. Ми внутрішню провели, але до там дуже швидкому терміні має відбутися комісія експертів позалікарняних, і буде експертна оцінка, і тоді вже можна від того відштовхуватися.
У перинатальному центрі про те, в якому стані до них привезли немовля, не коментують. Кажуть, то медична таємниця. Тим часом слідчі звернулися до суду, аби їм дали доступ до медичних документів.
Надати начальнику слідчого відділу тимчасовий доступ до речей та документів, які містять охоронювану законом таємницю, а саме до оригіналу медичної карти новонародженого, обмінної карти пологового будинку, пологового відділення, лікарні, індивідуальної карти вагітної та породіллі, історії вагітності та пологів, з можливістю їх вилучення.
Чи була трагедія наслідком помилки медиків, чи навпаки лікарі діяли відповідно до всіх вимог, покаже слідство. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Злетіла з дороги, заїхала на відбійник на мосту і перекинулась. Близько опівночі в Луцьку сталася дорожня аварія на вулиці Рівненській.
Зараз водій знаходиться на обстеженні в лікарні.
Водій на обстеженні в лікарні. А сталося чому? Він, ну, п'яний може.
Поки що нічого не відомо.
Згодом виявилось, що за кермом була жінка, це підтверджують патрульні.
А ви вже з лікарні з водієм? І що, в якому стані водій? Ні, ну що сталося? То ж вас питаємо, що сталося.
Ви не бачите? Сталася дорожньо-транспортна пригода.
А водій в якому, ну водійка, да?
Звичайно.
Звичайно. А що, ну, твереза, все ж.
Ну, за офіційним запитом звертайтеся.
Медики кажуть, що на місці ДТП обстежили 52-річну жінку та 6-річну дівчинку. На щастя, обійшлося без госпіталізації.
Прокоментуйте, якщо можна, щоб не було ніяких кривотолків. Що?
Звичайно, прокоментую. Компанія Avers зазвичай приїжджає для того, щоб набрати кучу підписників і завжди публікує такі гарячі факти, не завжди користуючись тим, чи це є правда, чи неправда.
Ну, це що, може, що, от ДТП як у вас сталося? Це ж дуже.
ДТП?
Дорожні транспортні роботи, бачите, робили.
Я звідки знаю?
Дощ, сніг і щось сталося.
Ну, у вас ніяких травм нема, все обійшлося без травм.
Ну, звичайно. А у вас? Поки ще без травм?
А водія на предмет 130 проводили освідування?
Звертайтесь, будь ласка, звертайтесь, будь ласка, до управління патрульної поліції.
Бо щось мені кажеться, що алкоголь десь є.
Звертайтеся за коментарем до патрульної.
Від пані алкоголь, ви чуєте?
Згодом патрульні повідомили, що під час спілкування у керманички були ознаки алкогольного сп'яніння. Втім, пройти освідування жінка відмовилась як на місці ДТП, так і в медзакладі. Патрульні кажуть, що водійка «Шкоди» не обрала безпечну швидкість і не впоралась з керуванням. Певно, хотіла, аби ДТП ніхто не помітив.
Там все. Пане Олександр. Ви в громадському місці, по-перше.
Автомобіль. Так. Чому ви тут присутні?
Я от журналіст, бачите?
Так, я питаю, яким чином ви тут опинились?
Ну і що журналіст? У вас є повноваження, у вас є номер.
Так.
Добре, покажіть нам, будь ласка.
Якщо це буде стаття опублікована, ми будемо змушені звернутися до суду.
Так.
Зрозуміло?
Як представтеся, щоб ми знали, як вас.
Без нашого дозволу. Олександр мене звати.
Олександр, мене Мирослав.
Так.
Поліцейські склали на водійку адмінпротоколи за статтями порушення правил дорожнього руху, що спричинило ДТП, і керування авто у стані сп'яніння. А от винна чи ні, ще буде з'ясовувати суд. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Привозили автомобілі як гуманітарну допомогу на київські благодійні фонди, а потім виявилося, що машини продають тут, у Луцьку. Таку інформацію нам повідомили власні джерела. Мовляв, гуманітарні автівки везли не на фронт, а торгували ними на вулиці Олексія Брися, колишня Баранова. І тут нещодавно були обшуки. Вулиця тягнеться далеченько. От зустрічаємо військовослужбовця Михайла. Той 2 дні, як приїхав додому. Про те, що на його вулиці правоохоронці проводили обшуки, не чув. На його фронтову машину, каже, збирали гроші, допомагали волонтери.
Збирались волонтери, а вже легалізовували ми її через фонд. Тому що її привезли сюди, треба було на фонд поставити, щоб оформити на мене папери.
І вже тоді вона вже стала повністю, як то кажуть, за мною закріплена.
Хто міг торгувати гуманітарними машинами, питаємо на іншому кінці вулиці. Пан Олександр нещодавно бачив тут чимало правоохоронців.
Були тут, стояли там воєнні і поліцейські, отут десь. Во. Ну, це я бачив. Вони стояли десь отам, в тій стороні. А там що воно там, як там воно?
А коли то було? Десь тиждень тому?
Тиждень. Тиждень тому. Ну, це було десь от в тому районі. Бо я проїжджав, і от там ціла арава їх стояла. Ще навіть мені сказали, не стійте, бо я так призупинився, бо їх там було, треба було обминути.
Місцеві кажуть, отут на перехресті раніше стояли автівки на іноземній реєстрації.
Живу неподалік, не чув.
А тут бачили, що хтось тут були машини на євробляхах?
Ну, так на євробляхах, тут Volyn, тут перекупів багато.
Отут в цьому місці, да, збиралося?
У цьому місці колись стояли машини. Отут поруч.
Ага.
Тижнів 3 назад, мабуть.
Багато було машин на блях?
Я не рахував. Ну, таке стареньке курче, скажімо так.
В тій стороні. А тут так, тут ні.
Євробляхи, да?
Да, вон там за поворотом завжди були припарковані.
За інформацією із власних джерел, тут, на перехресті вулиці Тополева та колишньої Баранова, було продано три автомобілі, котрі ввезли на благодійні фонди «Мерседес МЛ», «Пежо» та «Опель Астра» за 6600 доларів. За попередньою інформацією, машини, мовляв, продавали за готівку для особистого використання і не військовослужбовцям. Наші джерела повідомили, нібито з минулого року таким чином в Україну було ввезено понад 120 автомобілів на фонди, котрі фігурують у цій історії. Їх два зареєстровані у Києві. Як машини осіли в Луцьку, з'ясовують правоохоронці.
То було на тій неділі. Якісь машини гонили, а не знали, що це гуманітарка продавали. От таке, вроді так.
А хто гонив, хто продавав?
Чого не знаю.
А давно вже тут таке були продаж таких машин?
Недавно. Десь там вони колись пригнали якісь машини, а не знали, що це гуманітарка, що це гуманітарна допомога.
А як ж вони пригнали і не знали, що то ви скажіть?
Пригнали ж не вони, а їм пригнали.
Ага.
Але...
Їм пригнали, а вони їх що, купили? В тих, хто пригнав?
Так.
І потім перепродували, так?
Ну, навірно.
Ага.
Отак.
І що тепер, слухайте, що то когось затримували? Бо ми знаємо, що ті машини не затримували людей, машини повилучали тільки, так?
Нікого нічого не затримували. Ні. Машин тільки було тут 2 чи 3, то забрали.
В Бюро економічної безпеки кажуть, відкрили кримінальну справу.
У територіальному управлінні БЕБ у Волинській області зареєстровано кримінальне провадження за фактом контрабанди підакцизних товарів. І в рамках розслідування цього кримінального провадження 16 травня детективи БЕБ проводили ряд слідчих дій з метою отримання доказів злочинної діяльності причетних до контрабанди автомобілів осіб. Наразі тривають інші слідчо-розшукові дії. Проводиться збір доказів, встановлюється повне коло причетних осіб задля подальшого оголошення їм підозри.
За інформацією наших джерел, столичні фонди, котрі фігурують у цій історії, то, мовляв, благодійний фонд «Румбулявський» та благодійний фонд «Даугава». Хоча юридичні адреси в Києві, а от засновники із Латвії. Принаймні так вказано у відкритих даних. Один фонд зареєстрували рік тому, а інший лише в січні цього року. Телефони благодійних фондів не відповідають. За попередньою інформацією, ймовірно, у кримінальному провадженні фігурують і українці, і громадянин Латвії. До слова, подібних випадків чимало. Не так давно ми розповідали про те, як машини, котрі ввозили як гумдопомогу для Збройних сил України, опинились на автошроті в Зарічному. Детективи БЕБ уже скерували цю справу до суду. Поки розслідують свіжий інцидент із гуманітарними авто, військовий Михайло готує свою машину повертатися нею на фронт. Каже, у випадках наживи на війні варто пам'ятати і про закон бумерангу.
Це неправдиві гроші, і вони вилазять боком. Тим більше зараз війна, і я багато разів переконався, що такі випадки вони наказуємі.
Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Згідно з ухвалою суду, ще в минулому році у Маневицькій лікарні помер засуджений, якого доправили з виправної колонії. Така смерть не залишилась без уваги, внаслідок чого на лікарню відкрили кримінальне провадження, аби встановити, чи належним чином діяли медики, які лікували ув'язненого, та чи саме їхня недбалість могла призвести до його смерті.
На даний час у кримінальному провадженні виникла необхідність у призначенні судово-медичних експертиз для встановлення причини смерті засудженого, надання належної оцінки діям працівників медичних установ, що в свою чергу необхідне для визначення остаточної кваліфікації кримінального провадження та визначення процесуального статусу осіб.
Втім, у Маневицькій багатопрофільній лікарні, куди чоловіка привезли з обласної лікарні, запевняють, надавали медичну допомогу належним чином. І з самого початку у пацієнта підозрювали інсульт.
Бо він поступав, звертався найперше, він ще до поступлення за днів 10 до нашої лікарні, його привозили на приймальне відділення, що в нього похоже було на інсульт.
А тепер по маршруту пацієнта всі інсульти йдуть в заклади, де є комп'ютерна діагностика. От його завезли в обласну лікарню. Там його обстежили, як такий інсульт не поставили, там лори його лікували, ще гайморові пазухи лікували і направили до нас на доліковування.
Де засуджений пробув близько 20 днів та невдовзі помер. Адже привезли його вже у тяжкому стані з вираженими застійними процесами у легенях. У судовій ухвалі як причина смерті вказана пневмонія. Проте у лікарні таке спростовують. Так, кажуть, легенева серцева недостатність та застій у легенях справді були. Але основною причиною смерті називають не пневмонію, а тяжке ураження центральної нервової системи.
Грубо говоря, що там зміни тканини вже розростаються замість мозкової тканини може бути сполучна тканина, можуть бути вже простір якийсь там заповнений або рідинами, або без рідин.
Причиною такої патології, припускають у лікарні, міг стати спосіб життя пацієнта.
Це його, скоріше всього, спосіб життя. Він привів його до того, що в нього такі зміни стали в головному мозкові.
А от дізнатися, чи звертався ув'язнений по допомогу у місцях позбавлення волі, нам не вдалося. Ми намагалися зв'язатися з Маневицькою виправною колонією. Хто може дати відповідь? Може, лікар медичної частини чи директор?
Зараз обід, нема нікого.
А коли у вас обід закінчується?
Будуть пізніше.
Котрій?
2:30.
Телефонуємо пізніше, та слухавку піднімає вже інший черговий, який нас повідомляє, що директора та лікаря досі немає та просить зателефонувати згодом. Втретє слухавку таки підняли, але щойно зрозуміли, хто телефонує, по той бік тиша. Алло. Алло, ви мене чуєте? Та за мить зв'язок обірвався. То чи телефон перестав працювати, чи розмова виявилася просто небажаною. Залишається тільки здогадуватися. Щоб все-таки отримати відповідь, ми звернулися до Маневицької виправної колонії з письмовим запитом, тому чекаємо на відповідь. То чи є в цій історії недбалість лікарів, чи це наслідки тяжкої хвороби і занедбаного стану, покаже розслідування. А остаточні висновки, ймовірно, стануть відомі вже під час судових слухань. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На Волині поцупили машину лісничих. На початку травня невідомі викрали і спалили автівку марки ВАЗ, що належала Маневицькому надлісництву державного підприємства «Ліси України». Скоріш за все, транспортним засобом службовці лісництва користувались в неробочий час. Відомо, що провідний інженер, в користуванні якого була ця автівка, взяв її додому і на ніч залишив на прибудинковій території.
Біля місця свого проживання. Саме звідти її і викрали. Каталися зловмисники недовго. Вже зранку, приблизно о 6:30 авто знайшли в лісовому масиві поблизу селища Маневичі Камінь-Каширського району згорілим вщент. Цей факт підтвердила речниця Поліської філії ДП «Ліси України» Світлана Думська. Деталі не розкривають. Збитків підрахували на 26 тисяч гривень. Чи буде відповідати інженер, який забрав автівку додому? І що це було? Збіг обставин, хуліганство і крадіжка чи помста чорних лісорубів? Поки з'ясовує слідство. В ході проведення оперативно-розшукових заходів було встановлено присутність поряд з місцем події декількох осіб, їх причетність до незаконного заволодіння і підпалу транспортного засобу перевіряють слідчі Камінь-Каширського районного відділення поліції. Порушено кримінальне провадження. Оля Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.
Цей чоловік їхав за кермом із повною автівкою пасажирів, злетів у кювет і врізався у бетонну споруду в селі Грем'яче на Волині. Один із пасажирів загинув. Виявилось, що керманич був п'яний. Він і не заперечує. Є каяття, якби ж то можна було відмотати час назад, от тільки людину вже не повернеш.
Я б не сів п'яний за руль. Просто я з дружиною поскандалив десь. З тих нервів випив. І не пам'ятаю, як сів за руль, куди їхав. Я очнувся в лікарні в обласній. Спитав лікаря, де я знаходжусь. Він сказав, що я в обласній лікарні. Я сказав, що мені треба йти додому. Якщо зможеш, іди. Я встав, впав і вже очнувся на лікарняному ліжку.
Аварія сталася торік увечір перед 8 березня. Чоловік розповів суду, що тоді разом зі знайомими перехиляли чарку. Скільки випили, не пригадав.
Кількість проміле становила 2, що більше як в 10 разів перевищує допустиму норму. Санкція статті інкримінованого злочину передбачає від 5 до 10 років позбавлення волі, а суд першої інстанції призначив 5 років 6 місяців позбавлення волі з позбавленням права керування транспортним засобом на срок 5 років. Призначення майже мінімального покарання.
Виявилося, що Валерій має неповнолітніх дітей, багатодітний батько, воював. Потерпілі до нього без претензій.
Потерпілі жодних претензій до обвинуваченого не мали. Раніше не судимий, проходив службу в ЗСУ. До його сім'ї входять п'ятеро дітей. Просить вирок суду змінити.
Вважаю все-таки, що суд обрав занадто сувору міру покарання. Жоден із усіх потерпілих не наполягав на суворій мірі покарання. Вони Заперечили будь-яке позбавлення волі, оскільки самі розуміють свої дії, які спонукали до вчинення цієї трагедії.
Захисниця чоловіка просить суд призначити йому більш м'яке покарання, ніж передбачено законом. Не 5 років тюрми, а рік чи два. Той каже, що допомагає мамі потерпілого.
На даний момент проживаю в їх, допомагаю там, бо вона на інвалідній колясці.
А де ви служили?
В Херсоні проходив в 61-й бригаді службу.
А звільнились з лав ЗСУ через наявність малолітніх неповнолітніх дітей?
Ну. Да, через рік.
Через рік. Рік служили.
Да.
За контрактом служили чи?
Ні, добровольно.
Можливо, його історія стане для інших уроком і збереже комусь життя на дорозі.
Не сідати п'яним за руль. І другим не дозволяти сідати.
Ви ж, певно, звільнилися, йшли додому, бо п'ятеро дітей, а тепер от як?
Ну, так же. Судьба така.
Але чи може доля бути виправданням? Чи, можливо, долю кожен творить сам своїми вчинками, і кожен вибір має наслідки? Колегія суддів залишає вирок без змін – 5,5 років ув'язнення. І на 5 років Валерію забороняють сідати за кермо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
У будинку вже відсиріла постіль, вогкість проїдає килими, а на стінах починає проступати пліснява. Причина – відсутність газу вже третій рік, який відключили просто без попередження та будь-яких пояснень. У цій хаті живе донька, яка доглядає свою маму, інваліда першої групи, незрячу та без ноги. Умови, в яких вони змушені жити, взагалі непрості. І причина, чому їх залишили без елементарного, досі невідома.
А ми в одненькій кімнаті з каміном. Тут і поїсти, тут і помитись. А де ж подінешся? У нас родини нема, ми з нею тільки двох. У мене нема чоловіка давно, в неї нема, ми вдови. І що робити? І так нам ще газ зробив фашисти. Фашисти одрізали серед доброго дива.
Хоч газом певний час не користувалися, однак завжди платили навіть за транспортування. Та коли почалася повномасштабна війна і жінки виїхали за кордон, 15 березня 2022 року до їхнього будинку приїхали служби і просто перекрили газ. Що стало справжнім здивуванням, адже заборгованості ніякої не було взагалі.
В лютому заплатили, а в березні через місяць приїхали, відрізали.
Якщо ви хочете, я вам можу знайти.
Ну це абсурд. От я поїхала в город платити, тут же нема де заплатити. Я по карточці їду в город, доки була здорова, їду платити. Приїжджаю, заплатила там. І їду додому, приїжджаю, а вони мені відрізають. Хіба ж так можна?
Донька ж одразу почала шукати відповіді. Неодноразово зверталася до Волиньгазу, їздила, писала заяви, але все марно, жодних офіційних пояснень. Поки зрештою їй не надіслали документи з переліком можливих причин відключення, понад десяток пунктів. Але свого випадку там вона так і не знайшла.
Я приїхала спеціально, ми приїхали сюди на декілька днів, щоб до них піти, щоб вони мені вказали письмову причину. Ну, то вони мені ж кажу, написали перечень, з чим може бути пов'язана відключка газу, але нашої причини не було вказано.
Жити в таких умовах просто неможливо, розповідає Наталія, адже змушені були рятуватися від холоду взимку вони з хворою мамою в маленькій кімнаті 6 квадратів.
Ми були в одній кімнаті тут, ну, переносили ще одного дивана сюди, і спали в одній кімнаті. Там ставили, у нас є різні обігрівачі, різні, просто різні. Такі думали, що, ну, щоб сильніше було, тепліше. І включали обігрівачі, і так гріли. Зараз ми приїхали, ми знову хочемо залишитись. І зараз холодна весна, мама знову кашляє, потрібно їхати в лікарню, тому що холодно. І як ми залишимося знову на зиму, якщо знову завтра, післязавтра, через 2 неділі, через 3, і так буде ціле літо знову. І знову буде осінь.
Згодом після багатьох звернень їй таки запропонували подати заяву на поновлення газу, але з одним але. За відключення і повторне приєднання рахунок вийшов чималий – майже 100 тисяч гривень.
Вони починають перечисляти. 5 тисяч за щось там, 10 тисяч ще за щось там, 5 тисяч знову за щось там. І от так потрохи. Бо я тоді приїхала від них у 2023 році, я кажу до мами, ну то що, придеться платити, може там невелика сума буде за підключення. Ну, але потім, ну...
І за комен платити, бо ж треба.
Так, знову потрібно за комен, знову це все гроші, це все кошти. Так, здається, вони не скажуть 100 тисяч їм особисто платити. Просто там 5, там 2, там 3, там 10, там 15, там ще десь і ще десь. І загальна сума назбирається, і плюс ще за відключку, плюс за виїзд, так як вони говорили, що ми виїжджали, відключали на гарячій лінії, так сказали, бо що вони ж виїжджали, вони ж виїзд був, вони тобто виїжджали до вас.
На гарячій лінії теж сказав: жіночко, ми понімаємо вас, але ми понімаємо, вони хочуть, щоб ви платили за відключення і за підключення. Мужчина хороший, зрілого голос так повідомив. Ну, хіба ж так можна з населенням? Є такі люди, звичайно, що не платять за газ, я згідна. Але в нас так вийшло.
Однак просто подати заяву Наталія наразі вже не готова. Каже, спочатку хотіла компромісу, але не після 2 років обіцянок. Тож звернулася до адвоката і готується надалі захищати свої права у суді.
Якщо я піду напишу заяву, то я буду згідна з тим, що мені його відключили і все. І я, значить, буду платити гроші, За підключку, і все так воно піде, просто, просто піде. А через 2 місяці, кажу, знову прийде мельник, і хто там з горгазу мені відключить газ. Ну так же ж теж не можна, правда? Хтось мусить понести на якесь покарання за це. Ну як? Інваліда можна першої групи просто так прийти, ну ви хоча б поцікавилися десь, ну перезвонили кудись, ну дали би попередження, якось листа би написали. Чому, якщо, ну я не розумію, чому.
У Волиньгазі про цю ситуацію знають, проте офіційно коментувати зможуть лише після письмового запиту, який ми вже надіслали. Тож наразі чекаємо на розв'язку цієї історії, яка точно матиме продовження. Дарина Соболєва, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
Луцьк – одне з найвідкритіших міст України. У період повномасштабної війни він не лише зберіг, а й зміцнив прозорість роботи місцевої влади. Місто посіло третє місце у рейтингу прозорості муніципалітетів від Transparency International Ukraine.
Для нас приємно. Ми значно покращили показники прозорості і відкритості в порівнянні з попередніми роками. Постійно працюємо над покращенням. Серед тих інструментів, які дозволяють нам посісти таке місце, це, звичайно, що є інструменти участі громадськості в прийнятті рішень. Це і електронні петиції, це і громадські слухання, це і місцеві ініціативи, це є бюджет участі, це є консультації з громадськістю перед прийняттям бюджету на рік, це є можливість створити органи самоорганізації населення, багато інших ініціатив.
Аналітики Transparency International оцінювали прозорість у 14 сферах. Але у Луцьку прозорість – це не лише про публічні закупівлі, бюджет чи майно. Тут про довіру, яка працює навіть під час війни.
Бюджет участі такий зараз дуже популярний, дуже популярна річ, в якій беруть участь лучани шляхом голосування, визначають, є певна сума коштів, яку вони можуть використати на той чи інший проект. Також хочу сказати, що публікуються відповідно рішення міської ради, рішення виконавчого комітету, публікуються повністю відеозаписи сесій, відеозаписи комісій, надаються відповіді на всі запити і звернення, які громадяни надсилають до нашої міської ради, тому будь-яка інформація, яка стосується діяльності органу місцевого самоврядування Луцької міської ради, яка нашим жителям може бути цікава, вона є у вільному доступі.
Міська рада активно підтримує проекти, що допомагають військовим та ветеранам. Один з них – ініціатива Олега Дучимінського. За кошти бюджету участі він організував секцію стрільби з лука для реабілітації військовослужбовців.
З військовими ми проводимо заняття, я їх треную, розказую, пояснюю. Справа в тому, що стрільба з лука – це є один з видів адаптивного спорту, і він дуже корисний для відновлення мозгової діяльності, для концентрації, для координації. І саме після важких поранень люди зможуть, помимо того, що відволіктися від тих проблем, які в них були під час виконання бойових дій, також вони можуть і Прилучитися до спорту і разом з тим поправити своє здоров'я.
Цей проект один з десятків реалізованих завдяки бюджету участі. Головне – простий і прозорий механізм. Кожен житель може подати ідею, отримати фінансування та реалізувати ініціативу.
Це інструмент, який заохочує наших лучан до процесу керування містом, до процесу розподілу бюджету. Тобто кожен громадянин, кожен містянин може ініціювати свій проект. Це можна було якийсь благоустрій якогось громадського місця, це можна було якісь спортивні заходи, щось таке, що йому близьке, щось таке, що йому хочеться реалізувати і хочеться покращити якось своє місто. В рамках бюджету участі ми так само можемо реалізовувати проекти для захисту цивільної інфраструктури. Це такі проекти, як укриття в школах, були реалізовані і зараз подаються, реалізуються. Це такі проекти, як енергозбереження, енергозабезпечення і так само проекти, пов'язані з інклюзією.
Нині двічі на рік охочі мешканці громади можуть зареєструвати свої ініціативи. Загальна вартість виділених коштів на підтримку – 8 мільйонів гривень. Максимальна вартість одного проекту становить не більше 250 тисяч гривень.
Складності не було ніяких. Були складності тільки з голосуванням, тому що дуже важко було переконати людей, щоб голосували. Тобто, якщо мене дивляться люди, будь ласка, голосуйте, не стидайтеся, не бійтеся, нажимайте ті кнопочки на своєму телефоні, і ви реально підтримуєте чийсь проект.
Прозорість – це коли довіра перетворюється на спільну силу. Луцьк показує, навіть у воєнний час можна бути відкритими, відповідальними і сильними. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.